Практично всі, хто тут сидить, ми є топ рейтинга в своїх категоріях. І я вважаю, що ми дуже сильна команда, яка повинна вже на кінець зробити чемпіона світу по дорослим. Ми про це мріємо, ми заради цього працюємо і ми, в принципі, будемо робити все для того, щоб перемогти наразі на цьому турнірі.
Я віднеслася до цих поєдинків як до звичайних прохідних поєдинків. Боялася, що якщо я там, не дай Боже, програю там росіяну чи ще комусь там білорусу, і я буду за це себе е, звинувачувати.
Та ми, в принципі, сильніші них. Чому ми їх повинні боятися?
Я просто з холодною головою холоднокровно замучила їх.
Ну, в мене немає хвилювання.
Буду брати приклад з людей, які сидять поруч зі мною, тому що всі, хто слідкує за нами, можуть подивитись відео, як Валерій Чоботар виходили проти росіян минулого чемпіонату світу. Його просто стан, його обличчя треба було, ну, це всім було видно, да, що він там, ну, є така фраза, у нас там костьми лягу, але я його переможу. І я би хотіла теж, щоб в мене був ось такий стан, коли я виходжу на татамі.
А я хочу мати оце відчуття, що я живу кожного дня. А жити кожного дня – це для, як для спортсмена це отримати задоволення від процесу. Ну, ми карате почали займатися чого? Тому що ми любимо цей вид спорту і ми любимо бути спортсменом. Я приймаю той факт, що може зараз статись таке, що я програю. І жити тільки цією думкою, от якщо я виграю чемпіонат світу, я буду щасливий. Якщо я не виграю, то я не буду щасливий. Так я жити не хочу. І тому я зараз концентруюсь на самому процесі, зробити все від себе можливе, щоб сьогодні, завтра, післязавтра на чемпіонаті світу бути найкращим от, бойцем, найкращою версією себе, якою я можу бути. А якщо я буду про це думати, я впевнений, що результат буде такий, який ми хочемо.
В даному випадку, якщо ти хочеш бути кращий серед всіх, то ти маєш нав'язувати свій стиль поєдинку, ти маєш бути головним на татамі, щоб в них не було шансів навіть з їхньою ідеальною тактикою, яку вони там своїми тренерами обговорюють.
Це не означає, що я не хочу стати чемпіоном світу. Я про це думаю, але одночасно, з іншої сторони, я стараюсь е- не залежати від цього.
Це як всі турніри проходять, так само і цей має пройти з максимальною віддачею від поєдинка до поєдинка, насолоджуватись процесом, і в результаті цього буде золото.
Тобто мені хвилюватись нема за чого. А як сказала Даша, що це тільки назва, чемпіонат світу і все.
І дуже хотілося б стати першою чемпіонкою світу в нашій країні. Ми це любимо діло.
Ну, це прикольно. Бо я, наприклад, хвилююсь.
Це не так сказати, що була легка прогулянка і раз і на чемпіонаті світу. Тому я думаю, що для мене це, це плюс.
Ну, насправді у нас індивідуальний вид спорту, і тут е, також присутній індивідуальний підхід.
Не їм солодощі з доданим цукром і е, не п'ю газіровку. І в цілому стараюсь нормально е, харчуватися.
Мене, мене їжа мотивує, тому що я, ну, я в мінімальній категорії виступаю, майже не їм, тому їжа дуже добрий мотиватор для мене.
Немає пари, до мене підходить наш кеп.
Це було двадцять п'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого, тобто він вирішив вибрати гарну дату, але в дуже погану погоду.
І він настільки чітко зі мною відпрацював, що за годину ми просто були обидва дуже мокрі, обидва дуже... Е...
У болоті дуже романтично під дощем.
Так. На тренуванні. На тренуванні ми були під час е, тренування, під час е, вправи ми були... Е, все, ми були... І класно, і класно попрацювали.
Я вже нарешті отримала те, що хотіла за ці вісім років.
Це і є підтримка, яка мені була потрібна е, навіть в цей день.
Та класно.
Особисто для мене кожен турнір – це перш за все особистий тренерський виклик.
Мені здається, що відсотковий успіх виступу в Єгипті дуже великий, і я впевнений, що це зіграє в цей раз.
Це не ціль, це етап. Я сподіваюся, ми його пройдемо якнайкраще з перемогою.
Зробимо результат.
Бажаю всім нам успіху.
Хочу золота, як і всі.
Я особисто як тренер розраховую на результат кожного свого атлета.
І можу сказати, що у нас будуть медалі.
Дев'ять золотих медалей, оце буде ідеально.
Просто питання часу, коли ми візьмемо ці медалі.
Така моя місія.
Все, що залежить від мене, від тренерського штабу, від команди нашої, ми все для цього, для цього зробимо.
Тобто ми все зробимо для того, щоб бути топ один.
В кожному є один відсоток супер таких здібностей. І я бажаю, щоб в день виступу кожен зміг активувати цей один свій відсоток.
Наш спорт міняється дуже швидко. Те, що було актуально рік тому, зараз вже не дуже актуально.
І постійно показувати найкращий результат.
Там нема випадкових людей. Всі вони абсолютно заслужені, всі вони доказали, що вони можуть вигравати.
Бажаю всім вам реалізувати максимум свій на цьому чемпіонаті. І ще раз кажу, ми всі віримо і докладаємо зусиль Щоб так, щоб так і було.
За будь-яких обставин я дуже пишаюся кожним членом своєї команди і завжди буду ними пишатися за їхню роботу і відданість. Незалежно від їхнього результату, я їм завжди дуже вдячний за нашу роботу.